Якщо ви постійно починали читати книги іноземними мовами, а потім розуміли, що вам щось не йде і закидали їх, чи ви в принципі не можете ніяк почати, бо вам здається, що ви ще тут не знаєте, і там не знаєте, і тут не розумієте, і там ще не вивчили, тоді це відео сьогодні для вас. Я хочу розповісти вам, як не просто почати читати книги англійською, французькою чи будь-якою мовою, яку ви вивчаєте, а ще й почати отримувати від цього задоволення і робити це максимально ефективно для вашого вивчення. Так от, давайте почнемо з першої частини – підбір літератури. Перше, що вам потрібно зробити, це визначити чітко свій рівень, який ви плюс-мінус маєте. З цим вам може допомогти а. Ваш викладач, з яким ви працюєте, б. Сайт в інтернеті, який ви можете знайти. Наприклад, можу порадити вам ось цей, або залишити в телеграмі ще підбірку кількох е, класних сайтів, які допоможуть вам затестити свій рівень. Або якщо ви, наприклад, уже пройшли А один, я думаю, скоріш за все, ви його гарно засвоїли, і ви можете брати, починати брати літературу рівня А один. Тобто, ви тестите себе, вам показує певний рівень, і що ви робите далі? Ви шукаєте адаптовану в першу чергу літературу. Особливо, якщо у вас е, вже навіть є якийсь рівень, але ви ніколи не читали книг французькою, будь ласка, <laughs> ніякої класики, Гюго, я не знаю, будь-яку Мопассана в оригіналі, нічого цього ви не повинні брати, просто руки забрали і все. Тому що ви просто заженете себе в глухий кут і у вас зникне бажання що-небудь читати французькою до кінця життя. Я вас вітаю, ціль виконана. Е, так от, <laughs> ви себе затестили, ви знайшли свій рівень, ви шукаєте адаптовані книги. Навіть в Україні можна купити величезну кількість паперових адаптованих книжок, які не просто мають в собі тексти, а ще й ви можете робити після кожного розділу завдання на лексику, на граматику і так далі. І вони починаються від рівня А один. Я залишу на екрані кілька обложок, які ви можете загуглити, купити в інтернеті, можете навіть завантажити у мене в телеграм-каналі. Особисто я почала читати французьку саме з книжки La Parure, ви бачите її зараз на екрані. Це була моя перша книжка, це е, адаптована новела Мопассана. До речі, те, що я говорила про е, не треба трогати книги в оригіналі, в принципі, це не стосується адаптованих книг. Це та сама історія, але вона написана саме для вашого рівня. Там не буде passé simple, якщо ви вибрали книгу на рівень А один. Також хочу уточнити невеличкий момент на рахунок поради, коли вам радять читати книгу, яку ви вже читали українською. Як на мене, це не найкраща порада, адже, в принципі, ви вже її читали, вам знайомий сюжет. Але це ніяк не означає, що вам буде зрозуміла граматика і лексика, яка там використовується, особливо, якщо книга досить складна. Тому одразу починайте з чогось адаптованого. Далі переходимо до процесу читання. Як зробити його ефективним? Ви обрали книгу, відкриваєте Розумієте, що ви нічого не розумієте, починаєте виписувати всі підряд слова. Вчити якось так, ну, вже лінь, якось, може, воно само там вивчиться. Забуваєте, закидаєте слова, закидаєте книжку, все, <laughs> я вас вітаю, ціль досягнута, ви закинули першу свою книжку французькою. Два основні типи читання, з якими ви маєте бути знайомі, це екстенсивне читання і інтенсивне. Екстенсивне – це, так би мовити, читання для задоволення. Інтенсивне – це читання, коли ви досліджуєте, так би мовити, текст. Ви розбираєте граматику, лексику і так далі. Окей, тоді у вас, можливо, виникає питання, я відкрив книжку, що далі робити? Мені треба екстенсивне чи інтенсивне? Важливо, щоб ви використовували обидва цих типи читання. Якщо у вас уже досить високий рівень, ви можете не виписувати кожне слово. На бе два це вже, в принципі, не потрібно. Більшість слів ви будете розуміти з контексту. Деякі слова ви собі можете записувати, але, в принципі, контекст буде давати вам значення майже будь-якого слова. Якщо у вас низький рівень, ви мусите перекладати. Найкращий спосіб читання – це коли ви вибираєте досить просту книгу для вашого рівня, в якій вам буде відомо, буде зрозуміло близько вісімдесят відсотків тексту. Це можна легко перевірити, відкрили, проглянули, розумієте, вісімдесят відсотків берете. Потім ви спочатку, так би мовити, екстенсивно читаєте цей текст. Ви його собі проглядаєте, проглянули, дійшли до кінця сторінки, там розділи супермаленькі, дві сторінки, прочитали до кінця, і тоді ми повертаємося до інтенсивного читання. Тобто ми починаємо розбирати слова. Ви знову перечитуєте, виписуєте слова, виписуєте фрази, бажано, в яких ви їх почули, і можете собі робити квізлети. Квізлети ефективні залежно теж від того, як ви їх робите, і від того, який у вас рівень. В ідеалі, якщо ви вже трохи розумієте, вмієте читати і так далі, тоді ви просто записуєте з однієї сторони слово, з другої сторони контекст або його пояснення. А найкраще це ви записуєте слово, з іншої сторони це його пояснення, а також приклад. Отже, ви опрацювали так розділ. Також ви можете підключати граматику, але я би не радила вам постійно сидіти і видзьобувати кожне слово в кожному розділі, тому що це просто буде неефективно. Ви не можете запам'ятати все. Вибираєте основне, вибираєте собі в квізлети основні слова, тому що навіть якщо от по собі я кажу, я читаю якісь книги, і я не розумію деякі слова, з, розумію їх тільки з контексту, до кінця книги я їх і запам'ятовую, і я їх запам'ятовую навіть без перекладу. Тобто я їх запам'ятовую так, як колись вчила, наприклад, українські слова, просто читала, розуміла контекст і так з часом просто поповнювала свій словниковий запас. І а, наостанок, це моя порада, річ, яка насправді дуже сильно покращила моє читання іноземними мовами. І насправді це те, після чого я почала дочитувати книги до кінця, бо до цього мені було максимально лінь. Ну, типу, навіть не лінь, а Я просто закидала, бо це було марудно. Уявіть, скільки це сил. Взяв книжку, сидиш, виписуєш, підкреслюєш то слово, потім виписуєш його, потім в Quizlet його закидаєш. Да, ви те слово побачите п'ять разів, але воно ще до цього вам сім разів надоїсть, і ви закинете, не дойдете навіть до кінця тієї книги. Так от, це ось такий от маленький девайс. Я думаю, ви бачите, хто в буктоці буктоком користується, вони досить популярні в американському, їх оформляють такими стікерами, штучками і так далі. Це Kindle, але, в принципі, я думаю, будь-яка електронна книжка працює за цим принципом. У мене тут відкрита французька. Я її відкриваю, воно прогружається, їй потрібен завжди якийсь час, після чого тут уже автоматично закинуті різні словники. Що, до речі, виключає е, ваш факт користування, наприклад, перекладачем, ви можете бачити тільки пояснення, тому що, наприклад, тут є французько-французький словник, де вам просто пояснюють слова. І ви вибираєте будь-яке слово, і воно просто висвічується його значення. Причому, що навіть максимально зручно, бо, тому що коли я гуглила, мені не подобалося заходити на різні сайти і так далі, я просто можу виділити будь-яке слово, і викидаються навіть різні, наприклад, варіанти, як він вживається, якісь фразеологізми, вирази і так далі. Це просто максимально зручно. І коли я навіть прочитала цю, цей розділ, тут є Vocabulary Builder, куди я можу зайти після цього і використовувати слова, які я виділяла в картках. Тобто в мене висвічується їхнє пояснення, я можу відкрити як флеш-картки їх, і у мене буде висвічуватись пояснення, я можу позначати її, е, приклад, точніше вживання, можу позначити її як вивчену, або подивитися її визначення. І тут написано, скільки з кількох карток мені ще там вивчити залишилось, чи я не вивчила. Що для мене просто було максимально зручно, все в одному місці, від неї так не стомлюються очі, як, наприклад, від екрану комп'ютера. Тому, якщо ви закидали книги, можливо, і вам не подобався саме цей процес, можливо, вам потрібно спробувати якийсь такий от маленький девайс, який полегшить ваше життя і читання. Останній блок для тих, хто вивчає саме французьку, це які книги вибрати. Уже я на екрані залишала саме адаптовані книги, які підійдуть для різних рівнів, але якщо ви вже, в принципі, щось знаєте, тоді я би радила від рівня бе один, наприклад, спробувати якісь романтичні комедії, як, наприклад, книги Марка Леві. Боже, дуже люблю цього автора, тому що в нього дуже прості сюжети, там немає нічого екстра, нічого нереального, якихось дуже поворотів сюжету і так далі. Але в той же час для вивчення французької вони супер класні. Там є проста лексика, при тому вона максимально розмовна, і вирази, які люди використовують в житті, не просто написано ось так дуже софістіки е, книга, з якою ви ну, не будете використовувати ті слова, і вони вже давним-давно вийшли з ужитку. Також е, я задам на свій телеграм-канал, я думаю, ви знаєте, що зараз виходить фільм з Блейк Лавлі, Лайвлі.
Виправте, я не впевнена. Називається It Ends With Us. Так от, я знайшла переклад французької цієї книги, теж залишу у себе в телеграм-канал. Я от зараз планую почати її читати. Знову ж таки, той самий жанр, нічого складного, але при тому, при тому максимально, максимально класно для вашої французької. Також класно підійде Гаррі Поттер. А, я знаю, що не всі люблять Гаррі Поттера, але от особливо перші частини, ну для бе один уже буде супер. Тому що, знову ж таки, як дитяча історія, казка не складна, немає складної лексики, слова постійно повторюються, тому просто буде супер для вашого вивчення. Знову ж таки, обходимо стороною класику. Можливо, виключення — це «Маленький принц». Це теж була одна з перших моїх книг, яку я прочитала. Я би от теж радила від А два. А два, в принципі, буде супер. Я думаю, наскільки я згадую, буде добре, щоб її читати, тому що супер складного там теж нічого немає. І лексика там теж досить проста, вона сама по собі маленька і знайома всім ця історія. Але якщо у вас рівень нижчий, не вздумайте, не вздумайте, тому що ви передумаєте до кінця життя читати французькою. Якщо ж у вас рівень менше А один, ви ще зовсім малючки, лишіть ті книжки, не трогайте, поки займаєтеся адаптованими текстами до вашого саме рівня в підручниках. Там більше, чим вам потрібно, це підручники, діалоги, якісь в інтернеті можете шукати, читати, слухати і так далі. Або малесенькі-малесенькі казки. Буквально книги вам ще не потрібно, тому що у вас ще не настільки великий словниковий запас, і ви не настільки вправно, майстерно там знаєте і використовуєте граматику, щоб розуміти більш складні тексти. Отже, дякую за увагу. Якщо це відео було вам корисне, залишайте коментарі, лайки. Бізу!